Друзі, вітаю вас. Вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Сьогодні 31 грудня. Вночі прийде новий рік 2025. Зараз всіх вітаю. І зараз швиденько пройдемося по таким цікавим новинам. Хоча росіяни вже нас вітають. Тривоги, тривоги, тривоги. Ну, це закінчення війни по Гордону. Друзі, по Гордону, щоб всі все розуміли. Я не знаю і не хочу знати, наскільки там якась достовірна інформація. Не дивлюся, не читаю, не захоплююся, нічого Гордоном вже, ну, з початку війни, коли я чітко впізнав, де він був, він був у москаля, покойного москаля вдома, сидів на дачі в Чернівецькій області, потім переїздив, був в Виженці там десь в Вижницькому районі, здається. Ну, ось все. Москаль, звідкиля в нього дані? Швець такий є. Це ідіот, КГБшник, російська консерва, я не знаю, в Америці, чому він в Америці, що там відбувається. Там в Америці Смішко, і оце все крутилося, крутилося, да, туди літали два борти Російської Федерації, можливо, і Патрушев літав. Це ж все кінти, Патрушев, Смішков, це все, що переносять на Єрмака, це кінти, ось оця лінія. Так що, ну не вірте швецям, не вірте Гордонам. Ну, знаходьте інших людей в наступному році. Давайте почнемо швиденько, да? Почнемо з хорошого. Уряд Молдови вирішив націоналізувати активи «Газпрому». Браво! Ну, на кінець-то, хоч що-то з уряду Молдови добре, красиве, <laughs> красиве, хороше, класне. Ну, подивимося, як це буде спочатку. Але вони вирішили, вони висказалися, вони публічно вийшли. Прем'єр Дорін Речан доручив підготувати законодавчі зміни для повернення Молдовгазу, контроль над якими утримує контроль «Газпром» у власність держави. І це рішення ухвалено у відповідь на плани «Газпрому» припинити постачання газу до Придністровського регіону з 1 січня, посилаючись на неіснучний борг у 700 мільйонів. Ну, їм розбиратися з цими боргами. У нас є свої зобов'язання, у нас є свої борги, у нас є свої, нам хто винен, і у нас є свої приватизації. Але якщо прем'єр Дорін Речан доведуть і Майя Санду доведуть це до логічної кінця, буде дуже класно. І тут уже замаячила така розмова з Придністров'ям у них. Хай йде у них все, хай все у них буде добре, друзі. Пам'ятаєте професора Василенка, переходимо до іншої теми, який Назвав українок голодними. Пам'ятаєте? Так от дивіться, цього професора Василенка звільнили з університету Шевченка. Правильно зробили? Я вважаю, правильно. Не можна свій народ публічно принижувати будь-яким шляхом. Я завжди казав, під час війни неможливо взагалі, якщо ти вважаєш свій народ своїм народом, принижувати свій народ. Василенко, професор Василенко, працював Шевченка, навчав наших дітей, навчав голодних українок. Ну і по сумісництву, щоб ви розуміли, цей професор, ну так вийшло, батько Соні Кошкіної. Йдемо далі. Йдемо далі, друзі. Фіцо. Є ж такий Фіцо, <laughs> прем'єр-міністр Словаччини, і він заплакав, пожалився, сльози течуть, я не знаю що. Газ, українці перекривають газ з 1 січня. Знаєте що? Ну, по-перше, я не поважаю таких чоловіків. Кому ти жалішся? Він написав лідерам всім держав Європейського Союзу. Зробіть що-небудь з Зеленським. Зробіть що-небудь з Зеленським, іначе мені буде погано і словакам буде погано. А навіщо ти їздив в Москву? Ти ще не... Ну, якщо ти сам проти України, якщо ти сам за фюрера, якщо ти сам за нацистську державу, які скарги? Скарги про що? Так було вже в 40-х роках. Ну так було. І він продовжив. Хто напав на Україну? От викиньте все. От просто зробіть. От є два чоловіка, є дві людини, які от стоять один перед одним і говорять, допускаємо, що вони говорять один одному різні слова. Але хтось вдарив перший. І тоді пішла драка. Ось і тут, якщо навіть в чомусь звинувачують Україну, хоча я не бачу, в чому звинувачувати можна було Україну на той час, на лютий 22 року, ні в чому. Але вони все одно напали перші. Фіцо – це Муссоліні. Йдемо далі. Президент України Володимир Зеленський звільнив Романа Машовця з посади заступника керівника Офіса президента. Роман Машовець, щоб ви знали, орієнтували просто, чому я так беру і чому я про це зараз говорю. Він працює заступником керівника Офісу з 22 квітня 2020 року. Машовець – це Військовий фахівець. Це та людина, про якого казав Арестович, що це ми призначили Залужного. Все, йдемо далі. Звільнили. Далі. Далі по темі нашого прев'ю. Ай. Трамп хоче, щоб звільнили Єрмака. Ні. Повірте, ні. Ніяких претензій кадрових, людських, взагалі нічого Дональд Трамп не висловлював. Взагалі. Були претензії до єдиної особи. Це до посла Маркарової. І вони, і то у Джонсона. Це були у спікера палати. Да? Вони залишилися. Він написав лист і вимагав звільнити, тому що там неправильно була зроблена поїздка Зеленського, начебто тільки тоді до демократів їздив, не хочу я це розбиратися. І вона висить до Маркарової. Але там є така домовленість, у неї збігає термін її роботи або в березні, або в квітні. Щось так. І поки що тишина. Ніхто Єрмака нікуди не хоче виганяти. Хто там писав, хто казав, хто розповідав, що ось кадрові зміни Зеленський оголосив і це буде Єрмак. Ні. Ну повірте, ну дуже багато у нас зараз зав'язано на цій людині. І зараз, ну, проблематично це все потім, якщо її не стане, от не стане Андрія Єрмака, да, звільнять. Дуже проблематично знову зібрати все це вкупу. І саміти миру, і перемовини в різних кінцях держави. Держави, вибачте, світу. Працюємо. 25-й рік починається без цих змін. Вони вже пішли деякі там. Будемо сподіватися. Будемо сподіватися на краще. Росіяни воюють, росіяни будуть воювати. І ми сподіваємося на своїх. На своїх. Олег Крот – це той бізнесмен, який придбав польський тракторний завод, який збанкрутував. Запам'ятайте, це Олег Крот. І тепер вже практично сформована завдання, сформована заявка на виробку, виробляння, я не знаю, як це правильно, на виробництво бронемашин. І цей завод буде випускати військову техніку в Польщі. Класно, друзі. От класно. Нам треба починати рік з класних новин, з класного Та ми вчора в Львові почали. Буде Путін мстити? Буде. Не знаю, можливо, навіть сьогодні, як уже була новорічна ніч. Ну, це ж не люди. Ну, і ми до цього повинні звикнути, і ми просто повинні собі усвідомити і вкладувати в наше покоління. Це не люди. Все. Іншого немає, друзі. Ми збираємо на реби з вами. Ми збираємо на реби. Підпишіться, поставте вподобаєчку. Я дякую спонсорам. Величезна подяка спонсорам. Величезна подяка за посилки. Друзі, ввечері ми не будемо зустрічатися. Все-таки новий рік, хтось чарочку підніме, можливо, і я, якщо зможу. Да? <laughs> Та піднімемо, піднімемо. Завтра зустрічаємося на прямому ефірі о 20:00. Завтра середа. Збір у нас не зупиняється, війна не зупиняється, потреби хлопцям не зупиняються і дівчатам-захисницям. Ви бачили, які у нас дрони, дівчата працюють нашими дронами. Всім, всім дякую. До завтра, до вечора. Удачі всім. Бережіть себе. Я дякую Савіцькій Вірі, А-Банк, Семенець Сергію, два перекази, один для каналу. Я тисну вам руку, пане Сергію. Умнов Василій, два перекази, один для каналу. Дякую, пане Василь, дякую. Кулініч Віра, 50 на 50. Дякую, дякую, пане Віра, за канал. Дякую. Ангельчевій Світлані, Куренівській Лані і Малишка Зої. Зустрінемося в новому році. Україна переможе.